І хочу сказати, не нехтуйте ніколи дезінфекцією пташника, бо саме чистий, сухий, свіжий пташник є запорукою ваших здорових курчат. Вам потім не треба, коли ви робите все правильно і відразу, вам потім не треба думати, які антибіотики брати, що з цією птицею робити, щоб вона не дохла. Зараз покажу вам, чим користуюсь я на постійній основі. Це у нас, звичайно, кліносан і йодоклін. Без нього не проходить жодна моя посадка. Чи то курчата, кури, ну, взагалі неважливо, яка то птиця, завжди користуюсь цим. Потім у мене тут для повної дезінфекції курника вже після забою і перед посадкою нових курчат я завжди використовую мультиклін Аква. Завжди. Потім це в нас я собі замовила для собак. Не знаю, кому корисно, можу окремо вам розповісти про нього. Це так само в нас іде гігієнічний порошок для дезінфекції і осушувач. Два в одному. Йдемо далі, бо малий мене перебив. Тут у нас дезінфекція рук обов'язкова. І тут у нас дезінфекція на інструмент, тобто ножі, столи, столешниці, все, що робиться з птицею.